Так, всім привіт! Сьогодні приїхав до товариша перепрошити ключа, бо в мене один ключик, отакий от оригінальний з AliExpress замовив. Скину посилання потім. Значить, перше, що ми робимо, на сканер ми скануємо наш ключик. Нажимаємо Reading, чекаємо. О, дуля з маком. Можна ще раз по-іншому його прикласти, але теж буде дуля з маком. Так, що ми робимо? Ми його зараз вскриваємо якимось чином. Дякую. Так. Вскриваємо оригінальний ключик. Так. Вскрили. Нагадаю, що воно без батарейки, воно повинно працювати. Так. Значить, батарейка підключена була. Включаємо машину, дивимось. Тобто ключ є, машина включається. Все, виключили. Тепер батарейку знімаємо. І машина повинна завестись ось таким чином. Прикладаєте цю мікросхему. Але що воно пише? Key is not detected. Значить, що? У нас не працює оця мікросхема. Все, жопа. Перший варіант, чого вона не працює, ніхто не знає. Але я зараз її ковиряти не буду точно. Ключик оригінальний. Щось там з неї трапилось. Я замовлю ще один ключик. І коли приїде другий ключик, я приїду і перепрошью. Як це робиться? Тобто цей ключик новий, два ключа в мене буде. Тобто перший ми ключ ставимо, прошиваємо коли ставимо, прикасаємося, дотикаємось до цієї кнопки, воно перепрошивається на один ключ, записується, потім на інший ключ, а цей ключ оригінальний, він відв'яжеться. Тому що, прикладаючи його сюди, воно в ту мікросхему повинно записати код. А він сюди не запишеться, бо воно не читається. Тобто цей в топку піде, а оці два в мене будуть в машині. Тож, наступне відео буде саме таке. А, до речі, тут ще можна вибрати. Так, як тут звідси вийти сюди. Почитати цей частоту, цю frequency, так? Заходимо. І. О, 315. Тобто цей і цей ключик однакова частота. Тобто, щоб ви не промахнулись. Все. Ключ цей працює, але мій основний не працює так, як треба. Завершуємо операцію. Дякую товаришу, що приділив час. Всім пока.